Катрусі всього рік. Коли веселій, життєрадісній дівчинці поставили діагноз лейкоз, батьки змогли подолати відчай, звернулися до всіх знайомих, рідних і друзів. Однак сума, необхідна для пересадки кісткового мозку, непідйомна для українських реалій – 240 тисяч євро або ж приблизно 7 мільйонів гривень. Первісна хіміотерапія і підтримуючі засоби також обходяться батькам щодня у тисячі гривень. Тільки спрямовані зусилля багатьох небайдужих людей і милосердя творять дива. Завдяки поширенню тривожної звістки у соцмережах і подібним благочинним акціям близько 1,5 мільйона. Батьки разом із дитиною перебувають у Києві, очікують ремісії. Час, на жаль, працює проти них, тому волонтери шукають будь-якої можливості залучити іще більше ресурсів для допомоги хворій дівчинці.
Це наші сусіди. Ми не пройшли мимо з жінкою, придумали все, що тільки можна, аби як можна допомогти. Придумали благодійну ярмарку, провели її на мікрорайоні Браїлки перший раз. Хоча нам тоді погода не сопутствувала, але ми зібрали хоч якісь кошти, мало небагато, але 15 тисяч зібрали. Збір передача коштів відбувається у нас прямо тут, в боксах, в руки гроші ніхто не бере. Повністю всі організатори, відеофіксація, повністю все у нас фіксується, кошти всі віддамо папі, мамі, офіційно все.
Це абсолютно громадська приватна ініціатива. Оформлювати окремий благодійний фонд, возитися з бюрократами немає часу. Усі медицинські папери, реквізити, а також звіти із фіксацією на відео, як рахують і передають гроші, розміщують на відповідних сторінках у соцмережах. Кістяк волонтерської команди – 10 чоловік, найближчі друзі родини. Такою діяльністю ніколи до цього не займалися. Досвід набувають, як то кажуть, на льоту і зупинятися на цьому не планують.
Надалі флешмоби, автофлешмоби, танцювальні флешмоби, будуть якісь заходи до Дня Святого Валентина. Насправді ідей дуже багато, людей, які хочуть допомогти, не менше. От, але для цього потрібна організація і трошечки часу.
Дмитро Купченя, Богдан Казиріт, Полтавські телевізійні новини.